Знаєте, не буде сказати перебільшенням, що уряд Порошенка-Яценюка вже ненавидять більше, ніж уряд Януковича-Азарова. На превеликий жаль. Я говорю про це з сумом. Це уряд катастрофа. От я, їдучи сюди, написав короткий пост в соціальних мережах. Читаю повідомлення. Буквально сьогодні, 28 грудня, уряд розмістив на своєму веб-порталі розпорядження, яким затвердив фінансовий план НАК «Нафтогаз України», увага, на 2015 рік. Не на 16-й, я не помилився, на 2015 рік.
На 15 чи на 16? Тобто рік закінчується, а фінансовий план?
Рік закінчується, а фінансовий план тепер вони затверджують. А потім ми бачимо такі крокодилячі сльози від міністра економіки Абромавичуса, від міністра фінансів Яреська, від усіх, які кажуть, хтось розкрадає державне підприємство. Я був членом уряду і знаю відповідальність профільного міністра. Фінансовий план розробляється на початку року, підписується профільним міністром, передається в Мінфін. Міністр фінансів підписує. І тоді це документ, дороговказ для того, хто призначений керувати підприємством, щоб з нього спитати, взяти його за горло, якщо він не виконує. А коли затверджується вже наприкінці року, то це свідомо закладена схема для того, щоб там можна було маніпулювати що завгодно. Це просто маленький приклад, але це не просто така одна собі із якихось компаній. Це та компанія, яка прорва, де сотні мільярдів за ці роки вже вийшли через отак от між пальцями. І отак весь бюджет. І тому, коли я їхав сюди і в машині слухав, коли дзвонить жінка, плаче, яка говорить, що їй там немає на що жити, і це абсолютно правда. І паралельно з цим десятками, а насправді за роки сотнями мільярдів воно йде не за цільовим призначенням, неефективно, а просто розкрадається, і за це ніхто не відповідає, то це докупи скласти не можна.